Перекупщик, спекулянт, барига, преступник і так далі.
Одеса молдованки, вона ретранслювалася на все місто.
Російська пропаганда маркувала Одесу саме як місто криміналу.
Як можна скурвити те, що це місто побудувало?
2 вересня Одеса офіційно відзначає річницю заснування. І хоч дата є дискусійною у статуті міста, вона залишається без змін. До свята ми вирішили подарувати Одесі свободу. Свободу від стереотипів, які десятиріччями нав'язувала їй Росія.
Але вся Росія Троцького.
Одеса – русский город. Цю фразу використовують російські пропагандисти. Проте дослідники проєкту «Одеса Decolonization» так не вважають. Вони зазначають, той же Пушкін жалівся, що у нашому місті немає російської літератури і його самого не читають.
Він говорив, це його цитата з листа, який він писав своєму другому В'яземському: «Одеса – місто європейське, ось чому російських книг тут і не водиться».
Не розуміла, чому в Одесі не говорять її мовою і російська письменниця 19 сторіччя родом з України Олена Ган-Фадєєва.
1831 рік. Так можно пройти полгорода, не встретив русского слова. Итальянский, французский, польский, греческий – вся эта смесь языков коснется вашего слуха, кроме языка русского. Разве случайно вам попадется толпа бородачей, которые с пивами за плечами и апельсином в руках толкуют меж собой: всем бы хорош городок Одесса?
Одеса антиімперське місто було завжди. Так сталося. Вона не імперська, вона не радянська. В якійсь мірі вона достатньо важко становилася українською, да, ми знаємо всі ці процеси. Але зараз це українське місто, яке створила не імперія. Це місто створили підприємці.
Перша авіашкола в імперії та виробництво літаків, друк українських грошей та книг, підтримка української мови, літератури – це далеко не все, зазначають дослідники проєкту, що робили жителі Одеси для розвитку міста. Але їхні прізвища були затерті Росією. За різних часів тут процвітали, зокрема, шляпний, годинниковий бізнеси, ресторації та пивоварні.
Ці люди створили Одесу. Саме підприємці – це ті люди, які створили місто таким, яким ми його бачимо або яким ми хотіли б бачити, да, в ідеальному якомусь такому вимірі. Радянська влада, вона позбавила нас можливості читати про бізнесменів. Просто представник бізнесу не міг бути героєм.
Це для большевицької власті. Перекупщик, спекулянт, барига, Преступник і так далі, це підприємець. Да? Відповідно, звісно, ми розуміємо, чому в цей час формується цей наратив, звідки він береться, у нього політичне коріння. Як можна скурвити те, що це місто побудувало, це, що це місто розвинуло, і накрити його отаким поверховим, примітивним, не знаю, сукном.
Історики проєкту Odesa Decolonization запевняють, те, що Одесу створила Російська імперія – міф. Як один з доказів наводять дослідження українського вченого Олександра Середи, який працює з османськими документами у турецьких та болгарських архівах.
До російсько-турецької війни на північному Причорномор'ї розташовувалось 150 сіл та 5 великих міст, від яких Росія лишила тільки 15 сіл і одне місто. Росія затирає з пам'яті 300 років співіснування на наших землях татарської, української, болгарської, молдавської, вірменської та османської культур.
Одеса – кримінальна столиця. Це інший стереотип про місто, який не підкріплений фактами і може бути лише штучно створеним міфом, вважають дослідники.
Наші дослідники з'ясували, що за останні 20 років російська пропаганда маркувала Одесу саме як місто криміналу. Було створено 17 продуктів кінематографі лише. Це було 6 повнометражних фільмів і 11 багатосерійних серіалів. Тому, звісно, це формула пропаганди, час і вкладання великих грошей. І ми бачимо той результат, який ми бачимо. Тобто люди всі точно знають про Соньку Золоту Ручку, і люди точно знають про Мішку Япончика.
З 2004 року, коли Росія зрозуміла, що вона втрачає Україну, да, помаранчева революція, Росія починає чіпляти Одесу якимись дуже потужними такими якорями, крюками і тягнути на себе. Жодне місто, ну ми не беремо там Москва чи Санкт-Петербург, да, зрозуміло, там і знімається, жодне місто не було настільки висвітлено в російському кінематографі. І Одеса, вона крутиться, причому крутиться Одеса а-ля зразку ліквідації. Нав'язується образ міста, де дрібний бандитизм весь час знищується або придавлюється міцною владою. Тобто з Москви приїздить хтось, хто наводить порядок.
Коли наші науковці підняли факти, наприклад, це факти 1913 року, і ми бачимо, що насправді кількість засуджених за кримінальні злочини в Одесі була вдвічі менша, ніж в Нижньому Новгороді.
І поступалася таким містам, як Баку чи Казань. Але чомусь Одеса кримінальна столиця, а Казань чи Нижній Новгород взагалі ні.
В дослідженні учасників проєкту «Одеса Decolonization» йдеться й про те, що активно Росія фінансувала і так звану одеську музику та радіопрограми одеської мови, які писали у Ленінграді та інших містах, які ніколи не були пов'язані з Одесою.
Сталося так, що Одеса молдаванки, вона ретранслювалася на все місто. І місто починають сприймати ззовні, да, от в всіх дослідженнях це теж є, і всередині після цього сприймається як місто ну, от, субкультури молдаванки. Одеса Жаботинського, інтелігентна, театральна, художня Одеса, вона не змогла пробитися, тому що ми, читаючи Жаботинського, ми знаємо, що його почали видавати виключно в 90-ті роки. Сіоніст, да, і ідеолог сіонізму Жаботинський не міг просто видаватися в радянській країні. І вийшло таке заміщення.